Олексій, <clears throat> як так у всіх сільське господарство збиткове, а у вас процвітає? Написали такий коментар. Ну, дивіться, по-перше, в нас також буває періоди, що певні культури, певні навіть галузі бувають у збитку. Бувають місяця в збитку, бувають довгі періоди. Це я не говорю за рік, за місяць, це я говорю там на протязі там 10-15 навіть років. Дивіться, я в своїх відео і на своєму аккаунті хочу, перше, максимально показати, розказати всі проблеми, які виникають при виробництві. Максимально підсказати людям, які, наприклад, хочуть почати, з чим вони зіткнуться в процесі для того, щоб вони були готові. Якщо вони почують, то вони приймуть це до уваги. Ну і основне, ну, у мене контент такий аграрний, да, я ніде не вихваляюсь, я показую те, що ми, ну, нашу історію, нашу, ну, якби, те, що в нас вийшло. Звичайно, є різні роки, бувають ситуації такі, як і в колег, і засухи, і проблеми, і збитки, і все, що хочете. Але я це також показую, і ніде я не вихваляюсь і не говорю, що хтось працює не так і хтось не допрацьовує. Це друге. Ну і основне, для чого TikTok, для чого аудиторія? В першу чергу для того, щоб нас бачили, тому що, от, наприклад, комунікація повинна бути. От мені зараз треба зробити, є дві квартири. Дві зараз доробляють, дві можна робити. Тому якщо є бригада, два-три чоловіка, більше не треба. Ми готові дві квартири з нуля дати. І буде і робота, і це в першу чергу. Ну і друге, що матимемо можливість комусь надати робоче місце разом із житлом. Тому звертайтесь. От для цього мені треба і TikTok.